Франція допоможе Україні реалізовувати проєкти житлового будівництва. Україна підписала з урядом Франції додаткову домовленість до грантової угоди на загальну суму фінансування 200 мільйонів євро. Частина цих коштів піде на будівництво житла. Про це повідомила перша віцепрем'єр-міністерка, міністерка економіки України Юлія Свириденко. За її словами, гроші планують спрямовувати на житлове будівництво, інфраструктуру, охорону здоров'я, енергетику, водопостачання, розмінування, цифрові технології, сільське господарство та перероблення відходів. Половину суми гранту влада зможе використати для закупівлі українських товарів та послуг для проєктів з відновлення, а іншу для закупівлі французьких товарів та послуг, що планують використати для потреб України. Міністерка підкреслила, що зараз уряд Франції має вирішити, які проєкти будуть профінансовані. Свириденко нагадала, що нові домовленості – це продовження угоди, яку у червні підписали в присутності президентів України та Франції Володимира Зеленського та Еммануеля Макрона. Це дозволить реалізовувати проєкти з відновлення і модернізації інфраструктури України.